Сьогодні на огляді такий автомобільний зарядний пристрій Olaf. На ньому пишуть сто ват, дуже мініатюрний. Як бачите, от він, як на ладоні розміщується. Важить він п'ятнадцять грам. Має таке кільце, яке в теорії має допомагати його витягувати із прикурювача. Підтримує вхідну напругу дванадцять двадцять чотири вольт. Заявлено вихід по ю ес бі сі п'ять вольт три-чотири ампера максимум, по ю ес бі ей від чотирьох з половиною до дванадцяти вольт і від півтора до шести з половиною ампер максимально. Не знаю, як тут сто ват вони нараховують і що це тут у нас сорок ват, шістдесят шість ват, як вони розподіляють, можливо, по ю ес бі портах, хоча тут у нас на ю ес бі сі ми максимум можемо отримати біля сімнадцяти ват, а тут біля сімдесяти з чимось там. Ну, я не знаю, хто це може споживати дванадцять вольт і шість з половиною ампер. Можливо, є якісь такі протоколи. Перевіримо ми зараз цю штукенцію. Підключу я його до акумулятора через прикурювач, підключ і побачимо, що воно видає. Вартість три долари двадцять центів на Аліекспресі. В карточці товару вказано, що п'ятдесят тисяч замовлень його. Середній рейтинг по відгукам чотири цілих сім десятих із п'яти і чотирнадцять тисяч шістсот відгуків в цього зарядного пристрою, і всі позитивні. Не бачив я, скільки там ватт він реально показує. І можна з першого погляду глянути сто ват і бистренько купити на основі таких даних, які видно в описі товару. Так, для початку ось вставлю його сюди. Не знаю, якщо в прикурювач такий глибоченький і ця штука отак лягає, ховається, то нігтем я його, наприклад, не можу підковернути. Така сумнівна дужечка. Тобто, якщо взяти якусь штучку, отак підколупнути, то тоді воно витягнеться. А якщо до кінця не вставляти, то не попадає сюди живлення. Отак виходить. Тобто, я не знаю, якими нігтями туди треба залазити, чи якими руками, якими пальцями. Ну, така штука собі. Зараз підключимо тестер, подивимось протоколи. По протоколам тут е, заявлено п'ять вольт півтора ампера ді сі пі і Apple п'ять вольт нуль п'ять ампер, ніяких Power Delivery і інших протоколів тут немає. Так, тепер пробуємо ю ес бі ей.
По ю ес бі A тут веселіше, показує, що є і Quick Charge три нуль, і підтримує від п'яти до дванадцяти вольт напругу. І що цікаве, заявлена підтримка VOOC, Dash, Warp зарядки. У мене є якраз OnePlus, зараз я підключу і побачу, що він скаже нам з цього приводу. Ось OnePlus вісім Pro. Що каже? Бачите, Warp Charge. Не обманює тестер. Так, скільки зарядник віддасть по ю ес бі Type-C? Напруга у нас п'ять вольт на виході. Пробуємо один ампер. Запускаємо. Добавляємо два ампери, три ампери. Так, що у нас тут по ю ес бі C? п'ять вольт, три і чотири ампери максимум. Окей, зараз ми це перевіримо. Даємо три ампери, три і один, три і два, три і три, п'ятнадцять, майже шістнадцять ватт віддає, три і чотири, шістнадцять і чотири десятих ватта, три і п'ять, ну тут напруга далі, е, просто просідає в межах шістнадцяти з половиною, шістнадцять і шість ватт. Ага, навіть сімнадцять ватт, три і сім ампер, е, просідає напруга до чотири цілих три десятих вольт. Вертаємо три і шість максимум, сімнадцять ватт максимум, е, віддає він по ю ес бі C. Далі пробуємо п'ять вольт без тригерів. Чи віддасть він три ампера по ю ес бі A? Так, три ампера віддає. Віддає чотирнадцять з половиною ватт. Пробуємо додати. п'ятнадцять ватт віддає. п'ятнадцять і шість, шістнадцять ватт, шістнадцять і шість, шістнадцять і вісім, сімнадцять ватт, І падає напруга, тобто також сімнадцять ват на п'яти вольтах він віддає. Стрігерів дев'ять вольт, подам відразу три ампери. Так, три ампера віддає, спокійно двадцять сім ват віддає. Буду додавати по одній десятій ампера. Подивимось, скільки він максимум на дев'яти вольтах видасть. двадцять вісім ват, двадцять дев'ять, тридцять ват. Все, падає напруга. тридцять ват максимум, тобто дев'ять вольт, три і три ампера він може віддавати. Стартуємо з одного ампера. Так, дванадцять ват, два ампера, двадцять чотири і сім десятих, три ампера, тридцять п'ять і три десятих вата. Будемо далі додавати по десятих ампера, поки не виключиться. три і один, тридцять шість ват майже. Все, тридцять шість ват. Далі просто а, дропається напруга. А, я його взяв за одну цілу вісімдесят сімдесят дев'ять доларів, це десь шістдесят чимось гривень. Ну, така штуковинка на тридцять шість ват, в принципі, нормально буде. А ось отаку простеньку зарядку, бачите, п'ять вольт, два три ампери, приблизно сто п'ятдесят гривень в нашому автомагазині взяв. Так що сто ват тут немає, максимум тридцять шість ват.